Чемпіонка України з греблі побажала рідному місту побільше ракетних ударів. Перестрілка школярів у Дніпрі. чотирнадцятирічна нападниця виявилася дочкою кримінального авторитета. Т Ц К оголосило полювання на українських дальнобійників. Витягають з кабін силою на кордоні. Та тепер офіційно Росія використовує ракети з Північної Кореї для ударів по Україні. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Розповідаю про останні новини на цю мить. Я в Дубай, а ви далі їжте сало в злиднях. Чемпіонка України з веслування, двадцятирічна Алсу Алєйнікова, втрапила у гучний скандал і, схоже, вирішила розпрощатися зі спортивною кар'єрою в Україні. Бо замість підтримки своєї держави вона змішала з брудом мешканців рідного Дніпра та і всієї України.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка.
Зашкварилась спортсменка конкретно, бо крім образ українців, вона прокоментувала майбутні ракетні удари Росії по Дніпру. І спойлер, вона не співчувала, а зовсім навпаки. Зловтішалася і раділа, що Росія може вбити ще когось.
Вы конченые, вам от России прилетит еще нахуй так, такой пи*** прилетит, вы, сука, очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот э, подметать, да-да. Потому сидите молча, вас никто не выебал, в маршрутке вас еще не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
І, як пишуть ЗМІ, це юне і не обдароване мозком дарування дочка депутата Дніпропетровської обласної ради. Ну але якою б чемпіонкою не була ця Алсу Алєйнікова і хто б не були її батьки, зашкварилась вона так, що вже не вигребе. Не менш шокуюча історія і теж з Дніпра. Там дівчата посеред білого дня влаштували розбірки. Стрілка між підлітками у спальному районі швидко вийшла із-під контролю, коли чотирнадцятирічна школярка дістала зброю. Вона випустила своїй сімнадцятирічній опонентці кілька куль із пневмата. І якщо всі задавались питанням, де ж чотирнадцятирічна дівчинка-підліток взяла зброю, то, дізнавшись, хто її батько, все стає на свої місця. Місцеві розповідають, юна хуліганка – дочка смотрящого за лівим берегом Дніпра Сергія Мудрака. Його пов'язують із місцевими кримінальними авторитетами і підозрюють в організації шахрайських кол-центрів. Україна буде в НАТО лише після перемоги. Це єдиний варіант, як потрапити до Північно-Атлантичного альянсу. Про це сказав президент України Володимир Зеленський. Чимало країн-членів НАТО бояться такого сценарію через страх прямого зіткнення із Росією. Однак навіть у них вже немає сумнівів, що українська армія відповідає всім стандартам альянсу.
Я можу тільки додати, на мою особисту думку, Ми будемо в НАТО тільки коли переможемо. Я не вважаю, що в час війни нас візьмуть в НАТО. Це для когось ризик з членів НАТО, для когось, у когось є просто скепсис через це. І, безумовно, рівень України, країни, яка проходить через повномасштабну війну, я думаю, що про сумісність НАТО, про рівень військових тощо ніхто не буде піднімати питання. Безумовно, це ви і ваші побратими, які на фронті, високого рівня фахівці в різних напрямках. Тому питання про НАТО – це питання, неправильно сказав генеральний секретар, це питання більшості, а більшість – це питання політичне.
У соцмережі з'явилося вражаюче відео перехоплення російської крилатої ракети великої дальності Х сто один. Її нашим повітряним силам вдалося знешкодити керованою ракетою класу «Повітря-повітря», випущеної із винищувача. Наші оборонці, поки чекають нових батарей «Петріот», продовжують захищати українське небо тим, що є. Військові експерти констатують, брак реактивної авіації дуже відчувається. І мова не лише про еф шістнадцять. Момент жахливого прильоту у мирний квартал в Одесі потрапив на відео. На кадрах чітко видно, уламки від ракети розлітаються на півтора кілометра. Тобто сама ракета мала у собі касетний боєприпас для ураження більшої кількості людей, про що раніше говорили офіційні особи. Таки правда, після численних перевірок і експертиз в ООН дійшли висновку: Росія для ударів по Україні дійсно використовувала північнокорейські ракети. Про деталі розслідування розкажемо у сюжеті.
Росія гатить по Україні балістикою з Північної Кореї. Це підтвердили експерти Організації Об'єднаних Націй, які моніторять санкції щодо ка ен де ер. З доповіддю експертів ООН ознайомилося агентство Reuters. Зокрема, у звіті спостерігачів йдеться про те, що уламки снаряда, який впав у Харкові другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, від якого загинуло двоє людей і ще понад шістдесят були поранені, походять від балістичної ракети ка ен де ер серії Хвасонг одинадцять. Таким чином, росіяни порушили ембарго на постачання зброї з Північної Кореї, який діє роками, оскільки ка ен де ер перебуває під санкціями ООН за її балістичні ракети та ядерну програму ще з дві тисячі шостого року. Крім того, спостерігачі ООН заявили, що балістичні ракети серії Хвасонг одинадцять були вперше публічно випробувані Пхеньяном у дві тисячі дев'ятнадцятому році. По суті, ці корейські балістичні ракети є переробленим Іскандером М.
Щоправда, на відміну від російської ракети Хвасонг одинадцять б'є далі, ніж Іскандер. Її дальність польоту становить шістсот дев'яносто кілометрів. Однак наскільки точні північнокорейські ракети – питання відкрите.
Ребята, это моя машина, вторая машина. Это дом. Я раненый чуть-чуть.
Відомо, що на початок весни загарбники випустили по Україні щонайменше двадцять чотири балістичні ракети північнокорейського виробництва. Їх, за інформацією Білого дому, Ерефія почала отримувати ще на початку року. Чи продовжуються нині поставки цієї зброї в Росію, сказати складно, утім, як повідомляє американський телеканал Sky News із посиланням на міністра оборони Південної Кореї, наприкінці березня Північна Корея відправила до Росії сім тисяч контейнерів з боєприпасами та іншою військовою допомогою. І не виключено, що там могли бути і північнокорейські балістичні ракети.
Дивом уцілів. Сьогодні вранці на кільцевій дорозі у Києві сталася епічна Д Т П. Водій вантажівки не впорався із керуванням і вклав фуру прямісінько на тротуар. Пішохід, який стояв на дорозі вже не керованого трака, народився у сорочці і лише якимось дивом не постраждав. За керма відразу в Т Ц К. В Українській асоціації міжнародних автоперевізників скаржаться, що працівники Т Ц К забирають водіїв вантажівок прямо з рейсів і везуть до воєнкоматів. Кажуть, такі випадки не поодинокі і трапляються здебільшого на Закарпатті.
Водій їхав з Португалії під митними пломбами і печатками, оформлений тір-карнет. Водія остановили. Водій вийшов з машини і водія забрали. Більше з водієм ні зв'язку, нічого не було.
При цьому, як кажуть перевізники, працівники Т Ц К кажуть, що просто перевірять документи. А по факту шофери вже за добу опиняються у військовій частині. Часто їх туди забирають силою, в той час як вантажівка залишається на кордоні.
Водієм ми змогли поспілкуватися лише хвилину. І забрали його до військової частини. Автомобіль залишили там на К П. Сьогодні зранку ми з ним поспілкувалися, він вже знаходиться у військовій частині. Водій виконував міжнародне перевезення, в'їхав в Україну, ніхто йому ніяких зауважень на прикордонному пункті не зробив. От, а зараз автомобіль знаходиться без водія, в цьому К П ми е, вирішуємо, яким чином його туди можна забрати. Вам, е, Автомобіль завантажений.
І це все не дивлячись на те, що вантажні перевезення внесли до критично важливих. У свою чергу той самий закарпатський Т Ц К заявляє, водії такі самі люди, як і всі інші, тому виключень не буде. Іншими словами, пакуватимуть всіх і всюди. Оновили дані в Т Ц К, наступна зупинка – В Л К. Закон про посилення мобілізації, який набере чинності вісімнадцятого травня, зобов'язує чоловіків призовного віку не лише з'являтися у воєнкомат для уточнення облікових даних, але й в обов'язковому порядку пройти військово-лікарську комісію.
Інформація про придатність до військової служби, яку і визначає В Л К, є одним із пунктів військово-облікових даних, тому не потрібно цього боятися чи звинувачувати Т Ц К у незаконності такого направлення.
Для багатьох такі оновлення стали сюрпризом, адже всі сподівалися на можливість уточнення даних без відвідування Т Ц К. Проте адвокати запевняють, все дійсно законно, а медогляд ніхто не скасовував.
На сьогоднішній день в законі написано про можливість оновлення анкетних даних шляхом їх подачі через електронний кабінет, найпростіше, через засоби зв'язку, які там прямо передбачені, або через ЦНАП. От крім оцих даних, наступним кроком, передбачено в законі, є обов'язок проходити військово-лікарську комісію. Тобто обов'язку пройти медичне обстеження ніхто не виключав. Мова про первинний етап уточнення анкетних даних. Так собі уявляє, ймовірно, ініціатори цих норм в законі, що після отримання такої інформації, уточнення зможуть належним чином викликати для проходження військово-лікарської комісії.
Тим часом у Японії інші турботи. Поки ми щодня кажемо, що не хочемо жити поряд із Росією, знаходяться ті, хто каже, що не хоче жити людиною. Так, вам не почулося. У Японії чоловік мріє стати собакою і постійно перевтілюється у чотирилапого. На костюми він грошей не шкодує і за прикид пса готовий відвалити дванадцять тисяч доларів. Чоловік на ім'я Токо до процесу підходить дуже серйозно. Вивчає поведінку і манери собаки, в яку саме і хоче перевтілитися, наприклад, у маламута. Токо на себе приміряв роль ще собаки породи коллі, але каже, костюм маламута зручніший. А от хто ховається за маскою пса, невідомо, бо чоловік своє захоплення приховує від сім'ї і від друзів. Ну, кожному своє. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!